Всім доброго дня, а точніше вже вечора. От, ми були трошки зайняті, а зараз звільнилися. Ідемо трошки прогулятися з Вікуською. От. Погодка, як ви бачите, я достала знову жилетку. Вікуська наділа курточку. В общем, <laughs> щось як ото не до літа, а до, як до, як до зими. Ну нічого.
Добрий ранок.
Яке добрий ранок. Каже, добрий день.
Добрий день.
Вікуська своїм транспортом. Так що ми їдемо. Пішли ми прогуляємося трошечки. Сьогодні в нас змінюється маршрут. Ми не, не йдемо до річки. Пішли, Вікусік. Сьогодні ми вирішили трошки пройтися <laughs> в інше. Там треба ж десь їй щось. Нам то таке, а їй же треба розважатися. То підемо трошки в друге місце, в селі трошки пройдемося з нею. Я сьогодні <clears throat> виїжджала тут з двору, була по справам, от, відволіклася, <laughs> їхала моя подружка. От. І побачила квітнуть маки. Але оці маки, ну, колись їздили ми <clears throat> як на Западну Україну. Раніше я дуже часто там була. У мене бабуся із Рава-Руської, це моєї мами мама була. От. Ну і ми туди, як була я менша, то ми дуже часто їздили. В бочинах дуже багато росло цих польових маків. І коли я їздила, як ще був у нас Крим, теж як їздили на море, і теж там дуже багато. От. У нас останнім часом, я стала от помічати навіть от у нас у селі, і там в сусідніх, от як їжджу автобусом у місто, от, теж уже насіялося, чи птичками принеслося, чи якось щось помінялося. От, і ви знаєте, так, потрі... ну, трошечки там зразу було вроді невеличке поле, потім більше, більше. Ну так же ж з автобуса не вставатимеш, не будеш ж йти до, до тих маків, правильно? От. А це сьогодні оце ж їхала на велосипеді, дивлюся, є. Думаю, з Вікуською підемо, пройдемося, як поробимо всі справи. Підемо, пройдемося і вам покажу. Це у нас тут хатка, ніхто не живе, і тут ніхто не живе. Багато, звісно, вже в селі. Знаєте, як воно, у кого є машина, То не так далеко, я можу сказати, так ми від міста. Все-таки двадцять п'ять кілометрів. От, це якщо ми їздимо так, як я їжджу через сусіднє село, то там швидше. А якщо до нас у село по об'їзній, то там же ж, звісно, довше. Але що хочу сказати, в кого є машина, то то їздить без проблем і на роботу, і туди. Цей. У кого, звісно, немає, на роботу це ціла проблема добиратися. От. І тому, а, ну як, хто вже живе, то і живе. А, там хтось так купує там, е, чисто на дачу. От, а щоб отак от, е, тут жити, там, цей, то так поки не ку-, не купують. Може, і будуть купувати в майбутньому, але зараз ні. Ось, бачите, про які я вам кажу? Ну, я думаю, що в кого так от, е, де багато всяких такі поля, де цей, то й такого багато.
Дивись.
Он Вікуськи подобається. Та даже вже й повідцвіталися, тому що вже ось є ці. Я якось тут цією стороною давно не їздила і не бачила. А це прямо гарненько. О, Вікуська вже вирвала. Три штучки виривай, бабусі понесеш.
Тут. Ой, упала.
Угу. Ой, гарні, да?
Полетели.
Оце не те, оце ж не годиться. <laughs> Вікуська дарова. Ще одну квіточку вирви і хва-, і досить уже. Да. А, все, хватить, хватить, других.
Нет,
Ми, ми ще других нарвем. Так ти ж, е, цей опять вирвала. Ой, ця Вікуся моя, глянь, <laughs> що вони обпадають зразу, відразу. Вони, мабуть, вже такі, знаєте, ото ві-, ві-, відцвіли, і воно таке. І бери.
попадает.
Обпадають. Ця Вікуська вже пішла, все, цих вирвали, тепер вже іншу несеш, зараз принесе. Ось Вікуська ще вирвала такий. Так що ха, у нас вже красота іще більше.
На, на, упала.
Ага. Щось говорила вам, уже й забула, що розказувала. А раніше, пам'ятаю, ці васильки, вони розквітали на Тройцю. Зараз вже все, е, квітне. Ну, не дуже так, але вже починають. Ще вчора була на кладовищі, і коли поверталася, побачила шовковиць. Уже, ви знаєте, красніють. Та коли таке було, я пам'ятаю, як, ем, полуниця, завжди тоді була шовковиця.
Ой, и тут
Я та навіть пам'ятаю це на базарі, як стою, продаю, то люди приносять. От. До речі, я теж посадила, але не знаю, чи буде вона в мене така, от така крупна, <laughs> не знаю. Але в нас є, ну як, не каліровка, а звичайна, і теж дуже смачна. Так що такі от справи. Гуляємо.
Треба ж десь щось трошечки їй у дворі, у дворі. Це я кажу, пішли пішком. Ні, буду їхати. Їде на велосипеді. Ідемо з Вікусею по селу. Ви знаєте, <laughs> нікого не зустріли. Ідемо собі, нікого нема. Вікуська катається. Це вже накатається добряче. Бо ми величенький круг зробили з нею. Он, стоїть, мене чекає. <laughs> Поїхала. Це тут, от, як де ми ходимо, це вже наша вулиця, зараз буде поворот туди. Так що, в общем, вже зустрінемося вдома. Ми йшли, йшли, хотіли вже повертати на наш поворот додому, але ні. Каже Вікуська, треба показати нашу річку. Так що ми зайшли показати. Ми минулого разу були, але вам не показували нічого. Ось краса наша. Гляньте. Водичка, бачите, як я казала, впала вже. Вже бережок вже такий. На тій стороні оті кущі, що були без листочків, вже в листі. Гляньте, яка красота у нас тут. Дуже гарно.
Ямі кути кути.
<laughs> Вікуська розказує, ями крути, пташки співають.
Так, а пічки півають така кофта.
Гарно.
І бутик,
І букет бабі Наташі, да?
де я подарую.
Угу, подарує.
Ще є бобри.
Ото.
Ще є бобри, і ще а, дивинки.
Так що Вікуся вам розказала про бобрів і про всіх. Погуляли, постояли біля з неї біля річечки, ідемо додому. Вона, правда, сказала, що ще треба в ліс іти. Я кажу, ні-ні-ні, вже не підемо. Ви знаєте, такі комарі налітають, а її ж як покусають, в неї алергія на все, то буде, <laughs> буде чухати. Вона і так, як ото щось укусе, і кричить, чухається страшне. І бабуся її маже оцією, знаєте, в'єтнамською зірочкою. В общем, по, як ото, народне. Он, дивіться на неї. Це вона любить з'їжджати з гірки. О, подготовилися. Марш! <laughs> Оце ми так їздимо. Наша хазяйка поливає вже квіти, як ви зрозуміли, ми вже з нею вдома. Так що бабушка їх удобряла, а Вікуська тепер вже полива. Ти акуратно. <laughs> Бо щас як... Ось я вам казала, ось наша шовковиця. Тоже. У нас дуже смачна.
Зараз Вікуся ось польє. Кожна квітка по-своєму гарна, да, Вікуся?
А, да.
Оця ось вона ж полита ще червоненька.
А яка синя палітра?
Тут вроді всі вже. Так що отак от пройшов наш день. Головне, ми ще, як ото, в завершення дня, ще з Вікуською пішли і погуляли. Ще прогулялися, ще і до річки попали. Хоча сьогодні і не собрались, думала, що підемо так. Та й... А у нас воно зацвів, квітне нова квітка. Не знаю, як вона називається, зараз вам покажу, яка. Он біля нашої лелеки, он, бачите, такий оцей, оця квітка. Таке, як, це як собачки, вони, такий колір гарний. Взагалі дуже гарно. Кожен день дивимося і кожен день красота. Вже, ви знаєте, вже і ромашечка така вже скоро буде квітнути. Починають піончики вже відкриватися. Буде ще одна краса. Каже Вікуся, дві вже рози відкрилося.
Я еще, давай я вам еще покажу.
А що ти хочеш показати?
Вот там киты нам лапы дала.
Дала нам, ми оце ж йшли гуляли, дала нам, та тут недалеко Світа живе.
Вот.
От, і вона нам дала такий кущик один.
И вам это, вам всеми вот это дали.
І ось ще, ще один. Водозбірник воно називається.
Вот и в
Ось таке.
И все а, а петухи.
Поділилася. О, так що. А тут петухи, <laughs> каже Вікуся.
А вот это вои.
Не розочки, а будуть піони.
Пионы тут?
Да.
А то, то, то висень.
А ось, а то, а то будуть черешеньки. А ось дивіться, яка краса. Ось у нас тут.
Вот вам еще.
Ми завтра, мабуть, не знаю, як у нас пройде там, як складеться, але е, завтра, мабуть, тут повириваю ці, де оці трава, а потім польємо.
Вот, вот. Еще я вам покажу. Вот еще вам, еще вам покажу вот это. Еще вам покажу вот это.
Ага, Вікуся туди опять до морозника пішла. Ну вже все, він же цвіт уже в нього.
А ви дивись.
Колір уже не той, вже все. Все, вже оцвів.
Вони бачать, вот і веньки, вот і там я вам покажу.
А тут які ці гарненьке. Ну, все, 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 туди не, не треба лізти. Все, виходь відтіля.
Тут, тут буду яблочки натягивать.
О. Яблучки. Угу.
Вот, вот, нет, я сейчас сказать.
Вони ще зелені, але їх ще... Ага, кажи.
Вони, вообще-то яблочки зеленые. Вот петухи.
Ти все розка... Ось петухи, каже, і риси, да?
Вот
Ага, ось які красиві.
беленький, желтенький.
О. Ага, жовтенькі. В общем, у нас Вікуся, <laughs> як ото м- гід.
Вон, вот, вот и вот, вот еще.
Все розказує, все показує, де, що, як.
Вот, вот все.
Наша лайма пішла вже відпочивати, ми їй дали кашку.
А минут.
От, і вона зайшла. І ви знаєте, якщо смачна каша, а до неї літають горобці, вона дуже їх ганяє. А якщо каша там щось їй не дуже подобається, то вона їх пускає, теж з ними ділиться. Але сьогодні не дає. Будемо ми йти відпочивати. На сьогодні наша робота вже завершена. Завтра буде новий день, нові справи. Да, Вікуся, будемо щось будемо робити і будемо і вам показувати.
Да.
Дуже раді бачити новеньких підписників у нас на каналі. Всіх поважаємо і цінуємо. І новеньких, і стареньких, як ми кажемо завжди. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите микана на Федекова пока.